Польські науковці розпочали ексгумацію жертв волинської трагедії. Роботи стартували у місті колишнього села Пужники. Там у 1945 році загинули 80 місцевих мешканців. У складі польської групи близько 50 експертів. Масове поховання в Пужниках виявили в серпні позаторік. Дозвіл на ексгумацію Україна надала у січні цього року. Польська сторона зазначає, процес відбувається під впливом російської дезінформації, тож усі дії проводяться з особливою обережністю. Подробиці розкаже Ірина Моргун, кореспондентка Суспільного Тернопіль.
Тут, на території цвинтаря, розгорнули наметове містечко. У цих наметах облаштовані робочі місця для науковців, тут є стільці та столи. І, власне, представники експедиції будуть тут працювати впродовж кількох тижнів. Нагадаю, ексгумаційні роботи проводять спільно представники Польщі та України. Також тут постійно є представники оперативно-рятувальної служби і також працюють медики. Оцей сірий намет – це намет польської допомоги. Медики у разі потреби, які будуть чергувати цілодобово, будуть надавати допомогу. Нагадаю, що село Пужники радянська влада ліквідувала у 1949 році. І, власне, зараз від села нічого фактично, окрім кількох пам'ятних знаків та місцевого цвинтаря, не залишилося. Цей цвинтар вважається польським похованням. До сьогодні тут збереглося близько 20 могил. І, за словами заступника міністра культури і стратегічних комунікацій з євроінтеграції Андрія Наджоса, за попередніми домовленостями тіла жертв, які загинули у 1945 році, перепоховали.
Ексгумацію проводять спільно представники Польщі та України. Роботи в Пужниках триватимуть близько місяця. Групу вчених очолює професор Поморського медуніверситету Щецина Анджей Осовський.
Całe spektrum badań. Zespół, który pracuje, jest to zespół medyczny, który w swoim składzie zawiera zarówno biologów, mikrobiologów, genetyków, medyków, antropologów, antropologów sądowych i archeologów, więc jest to pełnoprofilowy zespół, który zajmie się całym pakietem analiz, które możemy wykonać dzisiaj w XXI wieku.
Це цілий спектр досліджень. Команда, яка працює, це медична команда, до якої входять біологи, і мікробіологи, і генетики, і медики, і антропологи, і судово-медичні антропологи, і археологи. Це повноцінна команда, яка буде дбати про весь пакет аналізів, які ми можемо робити сьогодні в 21 столітті. Від базових, тобто тих антропологічних аналізів, які ми пов'язуємо із цим видом роботи, тобто визначення статі, віку, особливостей досліджуваних осіб, до останніх досягнень генетики, які будуть тут застосовані, тобто аналізи секвенування наступного покоління, генетична генеалогія, тобто дослідження, які до цього часу не були зроблені.
Od takich podstawowych, czyli tych analiz antropologicznych, które nam się kojarzą z reguły z tego typu pracami, czyli ustalenie płci, wieku, cech szczególnych danych osób, aż po te najnowsze zdobycze genetyki, które będą tu Ekshumacje i przeprowadzone badania wskażą, czy pozwolą na ustalenie pełnej struktury osób, które znajdują się w tej mogile i także będziemy w stanie oczywiście zidentyfikować.
Ексгумації, проведені дослідження дозволять нам встановити повну кількість людей, які знаходяться в цій могилі, а також яких ми зможемо ідентифікувати, звичайно. Нашою головною метою як команди польської генетичної бази даних тоталітаризму є ідентифікація.
Naszym głównym celem jako
Був здійснений обмін місцями, які цікаві для України, де ми будемо проводити на території Польщі ексгумаційні пошукові роботи, і, відповідно, поляки прокомунікували ті місця, які цікаво їм на території України. Пужники були зазначені в цьому списку як одне з місць. Це місце по документам відповідало вимогам, тобто тут були проведені пошукові роботи, були надані звіти, і, відповідно, для нас була створена правова підстава ухвалити рішення і розпочати такий діалог вже на практичному рівні саме з села Пужники. Один з варіантів, який ми обговорюємо з польською стороною, це, звісно, провести ексгумацію і зробити перепоховання на кладовищі, яке, в принципі, тут, я так розумію, що багато дуже польських громадян поховано, хтось називає з місцевих це польським кладовищем. Тому буде логічно для того, щоб ми не з поваги, скажімо так, до людей, які загинули, які тут довгий час були